Один приятель каже іншому: «Я від когось чув, що корисно для здоров'я ходити босоніж». Так, дійсно, коли я вранці прокидаюся в черевиках, у мене страшенно болить голова. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після роботи зайшли з чоловіком у гіпермаркет. Узяли два візки, набрали продуктів, чоловік пішов на касу займати чергу, а я у кондитерський відділ. Підходжу до каси, пробираюся з візком до свого чоловіка і питаю: «Чоловіче, будь ласка, пропустіть мене вперед». «Будь ласка, мені нікуди поспішати», – відповідає він. Покупці, що стоять за ним, кажуть мені: «Досить уже нахабніти, ідіть і станьте в чергу». «Чоловіче, а можна тоді я у ваш візок перекладу товар?» – запитую. «Звичайно», ті, хто стоїть за ним. Отже нахабна бабища, скрізь без мила влізе. Чоловіче, кажу, а ви не могли б за мене заплатити? Черга в шоці, чекає відповіді. Так, так, не турбуйтеся, відповідає чоловік. Ви на машині? Запитую. Довезете? Чоловік уже не міг відповідати, давився сміхом і тільки кивав. Ох, як же хотілося черзі зжерти мене живцем. Мартинюку сниться сон. Він у коханки, раптом повертається чоловік і викидає його з вікна 9-го поверху. Він гарячково починає шукати шлях порятунку, пригадує документальний фільм «Діскавері» про космічні кораблі та починає здійснювати м'яку посадку, гальмуючи струменем газу. Його трясуть за плече. «Валерію Миколаєвичу, як ви поводитесь на засіданні уряду?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Під час авіаперельоту людині стає зле. По бортовому зв'язку цікавляться, чи є в салоні лікар, і просять його підійти до крісла. Один із пасажирів встає і надає необхідну медичну допомогу. А коли повертається на своє місце, сусід його запитує: «Що сталося, сер?» Людині стало погано. Я лікар, тому надав йому допомогу. А ви виставили рахунок за свої послуги? Ні, сер. Поясніть, чому ви запитуєте. Я за професією юрист і на вашому місці рахунок би все-таки виставив. Дякую за пораду. Можливо, коли-небудь нею скористаюся. Літак благополучно приземлився, лікар повертається додому і знаходить у поштовій скриньці рахунок на $80 із позначкою за юридичну консультацію в літаку. На співбесіді Рабиновича запитали: «Ваш рівень володіння англійською мовою?» Той відповідає: «За інтонацією розумію, про що йдеться». Сидять на кухні дві бабці, давні подружки. Одна другу питає: «Ганю, а що це тебе на вулиці не видко, хворієш?»
Та ні, Марусю, дякувати Богу. А що ж тоді? А то, ось так сидиш перед телевізором, слухаєш, як у нас все добре, благодать, і мене серце. А потім зла доля виштовхує тебе на вулицю у магазини, а там інший чужий світ, не такий, як нам розповідають, і бігом назад до телевізора, до цілющого струмочка правди. На прийомі у психіатра. Лікарю, до мене щоночі приходить чудовисько. А ви його пошліть куди-небудь. Вночі з-за ліжка лікаря вилазить чудовисько. Вибачте, лікарю, але мене до вас послали. Весілля. Тамада взяв дві банки, ходить залом, збирає грошенята на хлопчика і дівчинку. На кого, мовляв, більше назбирається, той і з'явиться першим у закоханих. Дійшла черга кидати гроші до найп'янішого дружби. Він обурено. А ну, трясця вашій матері, я ж уже скидався на дівчинку. Усі з подивом втупилися на нього, той пояснює. Ну, перед парубочою вечіркою. Жіночого форуму. Дівчата, підкажіть, а то я так хвилююся, я на 8-му місяці, а потрібно видаляти зуб. Чи не позначиться це на дитинці, чи не народиться потворною, з личком може щось трапитись? Хто-небудь видаляв зуб під час вагітності, а то я капець як панікую. З коментів. Не погоджуйся. У мене знайома видаляла зуб під час вагітності, так дитина народилася без зубів. Ізю, ви чули, в армії Сан-Марино служить лише 80 осіб. І що з того? За бажанням їх може захопити будь-яке єврейське весілля. Ну і кому потрібні ці зайві 80 ротів на єврейському весіллі? Переляканий пацієнт прибігає до психіатра на прийом. Докторе, у мене вдома меблі розмовляють. Це у мене шизофренія? Цікаво. І як це відбувається? Сплю я, значить, із дружиною, а шифонер каже, по-моєму, твій заснув. Дружина йому, так, заснув. Шифонер, ну тоді я пішов. А я йому, куди це ти пішов? Я за тебе ще кредит не виплатив. Досвідчена Сара Марківна каже своїй племінниці, запам'ятай, Розочко, тільки у слабкої жінки чоловік у всьому винен. А у сильної? А у сильної, дитинко, він ще й покараний. Чоловік забігає в приміщення платного туалету. Там нікого немає, а кабінки всі замкнені. Біля кожної кабінки електронний термінал із дисплеєм. Чоловік підбігає до одного з них, а звідти голос. Доброго дня! Вас вітає голосовий помічник міськтуалет, найкращої мережі туалетів нашого міста. Чоловік. Ой, мені терміново потрібно, а то обдзюрюся. Я вас не розумію. Сформулюйте запит коректніше.
Холєра, у туалет мені потрібно, у туалет. Виберіть час перебування. 1 хвилина 20 гривень, 2 хвилини 30 гривень, 5 хвилин 40 гривень. Чоловік дістав дрібні гроші з кишені, підрахував їх і запитує. А можна 20 секунд за 10 гривень? Хочете дешевше? Завантажте наш додаток на смартфон, зареєструйтеся, беріть участь у програмі лояльності і отримуйте знижки, бонуси, а також беріть участь у святкових акціях. Фіг з тобою, вибирай одну хвилину, давай швидше. Ви вибрали одну хвилину, вартість 20 гривень, оплата готівкою чи карткою. А, готівкою, звичайно. З терміналу висовується ящик для приймання грошей. Чоловік розстібає ширинку і пісяє в цей ящик. І задоволений каже: «Фух, ну й часи нині пішли». Чуєш, куме, на роботі у нас випадок був. Нещодавно наш охоронець зловив замдиректора з краденою продукцією. І що, посадили? Та ні, вигнали, поки працюємо без охоронця. Старий досвідчений автомеханік інструктує молодого. Незважаючи на всю складність і навороченість сучасних машин, насправді всі проблеми можна розв'язати за допомогою двох речей – ВД-40 та ізоляційної стрічки. Якщо щось має рухатися, але не рухається, використовуй ВДшку. Якщо навпаки, примотай ізострічкою. Маленький син був із татом у зоопарку. Ходили вони, дивилися на тварин, але лев хлопчика зацікавив найбільше. Біля його клітки він стурбовано запитав батька: «Тату, а якщо він з'їсть когось із нас, на якому номері автобуса мені їхати додому?» Чоловік дружині: «Люба, завтра субота. Треба буде зранку нам із тобою в гараж сходити, потім до моїх батьків заїхати, потім до алкомаркету і мисливського магазину. А ввечері нас Вася в гості кликав, футбол подивимося, пивка поп'ємо». «Миколо, ти вже геть здурів чи що?» «Ні. Але приблизно так ми проводимо всі вихідні за твоїми планами». Адвокат: «Ви знаєте, коли я був маленьким хлопчиком, я мріяв стати піратом». Клієнт, виписуючи чек: «Вам можна позаздрити, сер. Не кожному вдається здійснити мрію дитинства». Доброзичливець телефонує на роботу чоловікові. «Швидше повертайтеся додому. У вашої дружини в спальні пара коханців». О, Господи, який кошмар! Ну, гаразд, гаразд. Що ви так засмучуєтеся? Сьогодні 1 квітня. Я пожартував. У неї зараз там тільки один коханець. Потрапляють у рай одночасно політик і священник. Святий Петро, виконавши всі формальності, взяв обох за руки і повів влаштовуватися.
Прийшли до скромної келії 3 на 3 метри. Стіл, стілець, ліжко. І Петро сказав священнику, що він житиме тут. Політик занепокоївся, що ж тоді дадуть йому. І не міг повірити, коли прийшли до триповерхового будинку, і Петро сказав, що це йому. «Як так?» – запитав політик. «Мені такий будинок, а святій людині лише кімнатка». «Священників у нас тисячі й тисячі», – сказав Петро, – «а ви перший політик, який потрапив до раю». Один приятель розповідає іншому. А я ось сам пиво варив. Прикупив на пивзаводі мішок солоду ячмінного, купив в інтернеті дріжджі пивні, поцупив у бабусі каструлю на 50 літрів, просверлив у ній дірку для термометра, вигнав дружину з кухні і з 9 ранку до 12 ночі варив. Уся кухня у воді, шлангах та інших прибамбасах. І що? Смачне пиво вийшло? У результаті вийшло суперове, смачне, екологічно чисте і зварене власними руками проносне. Я 3 дні і 3 ночі з трону не злазив. Алло, ти де? У поліклініці. Це скільки ж здоров'я треба мати, щоб щодня по поліклініках вештатися? До батьків нареченої прийшли батьки нареченого. Ваша дочка вміє щонебудь робити? Запитують. Ой, не кажіть, відповідають батьки нареченої і своєю чергою ставлять запитання. А ваш син? Ой, і не питайте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мисливці хваляться своїми собаками. Ось мій вовкодав, вовка реально задавив. І мій вовкодав, у неї на рахунку вже 3 вовки. Та годі тобі брехати, це ж болонка, який із неї вовкодав. Класний, знаєш, як неї вовки давляться. Благодійник вирішив пожертвувати солідну суму на потреби дитячого будинку. В кабінеті директора він вирішив перепитати. Ви гарантуєте, що кошти підуть саме дітям? Ой, ну що ви таке кажете? Звісно, усі ми чиїсь діти. На курсах із здорового способу життя інструктор фізкультури. Фізичні навантаження корисні для здоров'я. Піднімаючись сходами пішки, не користуючись ліфтом, ви продовжуєте собі життя. Один із тих, хто займається на курсах, керівник будівельної організації. Особливо, якщо цей ліфт встановлювала наша фірма. Знаєш, Ізю, що я таки зрозумів з роками? Люди діляться на дві категорії. Які? Це ті, хто хвалить мене, і разом з тим ті, хто абсолютно не розбирається в людях. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Сім'я купила собі новий холодильник. Старий просто виставила за двері на сходовий майданчик з табличкою «Хороший холодильник, забирайте безкоштовно». Комусь знадобиться, от і відвезуть його звідти без зайвих витрат для родини. Тиждень холодильник стояв під дверима, ніхто так і не взяв. Нарешті їм набридло чекати, і вони поміняли табличку. «Продаємо холодильник, ціна $100». Наступного ранку холодильника вже не було.